Створення сніговика в документі Google. Малювання. Включаємо додаток Google, гортаємо, бачимо документ, натискаємо лівою клавішою мишки один раз. Завантажуються матеріали, які були. Нас цікавить новий документ. Плюсик натискаємо, з'являється новий документ. Завантажується. Завантажився. У вкладці «Вставка» обираємо меню малювання, вставка, малювання і створити. Ліву клавішу мишки натискаємо, створюється. Не дуже швидко підвисає комп'ютер. От ми бачимо, з'явилося поле для малюнку, і тут можна зберегти те зображення, що ви створили. Підвантажується панель інструментів малювання. Нас цікавлять фігури. Ось тут є фігури. Натискаємо, обираємо фігуру, яка нас цікавить. От. Нас цікавить коло. Ми малюємо коло. Потім обираємо налаштування, копіювати. Праву клавішу мишки, вставити. Але не поспішаємо. Спочатку ми трішечки змінимо. Тут вгорі є заливка, тобто внутрішній колір кола, який можна буде змінити. Натискаємо, обираємо градійоване і обираємо, який вам до вподоби. Ну, мені отакий подобається. Потім я копіюю і вставляю.
Переміщую коло. Верхній елемент сніговика буде менше, я його зменшую. Навів стрілочку на край, куточок і протягнув в бік. Можна виставити, щоб рівно стояв. Червона лінія з'являється. Ось таким чином. Тулуб, голова сніговичка готові. Далі очі сніговичка теж беремо коло, малюємо невеличкий кружечок, змінюємо його колір заливки. Він у нас буде чорним. Копіюємо, і ставимо. Так, два кружечки. Ще можна зробити всередині, щоб було більш схоже на очі. Білий колір, світлий який-небудь колір. От. Копіювати, ставити. Кружечок переносимо. Угу. Так, щоб відмінити якусь дію, ось тут є відмінити. Так, щоб збільшити розмір, масштаб, ось тут є у нас збільшити масштаб.
Тут вже виставляти це не зовсім зручно, але можна зробити. Далі ми вибираємо елемент, який можна використати для ніжки. Ну, наприклад, ось такий. Заливку робимо. Копіюєте, ставите. Так, ну, можна брати фігуру. Що у нас може бути посмішкою? Ось місяць. Що ви намалюєте його. Можна його тут навести стрілочку, розвернути і зафарбувати червоним.
Беремо фігуру, можете взяти такий елемент руки, створити, скопіювати їх, перевернути в інший бік і таким чином там зачіску зробити або капелюшок зробити. Це вже на ваш смак. Зробили малюнок. Далі що ви робите? Тут обираєте «Зберегти малюнок». Коли він у вас завершений, ви його зберігаєте, колір, все ви налаштовуєте там, як я показував. Ось він збережений. Що вам далі робити треба? Є два варіанти. Або зайдете сюди, поділитися і вкажете мою адресу. Обираєте. Якщо її тут немає, то вписуєте оці англійські літери. Мені лист пишете. Ніби. І тут внизу у вас буде готово відправити. Це один варіант. Як можна відправити. Інший варіант. Файл. Завантажити. Microsoft Word Doc. Обираєте. Він трішки подумає і завантажить вам документ. Куди він завантажить? Або якщо він може з'явитися віконце, де буде запитувати, куди завантажити. Обираєте робочий стіл, вводите ім'я, наприклад, сніговик, і збережеться на робочий стіл. В даному випадку в мене він зберігся в папку, яка називається «Завантаження» в мене на комп'ютері.
Ось ця папка. От вона у мене завантажилася без назви. Я можу перейменувати праву клавішу мишки. І тут є перейменувати. А у вас перейменувати може бути. І вводити назву сніговик. А коли у вас з'явилося, можете на робочий стіл перенести цей документ. Взяти, вирізати, згорнути і на робочий стіл поставити. Тоді ви заходите собі в Classroom і відправляєте цей документ, так як ви фотографії відправляли, інші документи відправляли. Тобто там у вас є відправити, здати роботу. Якщо забули, як це робити, то подивіться на початок навчального року, коли ми з вами почали працювати, я додавав два відео: відправити домашню роботу з телефона і відправити домашнє відео з комп'ютера. Там людина розповідає, як це зробити для Classroom. Подивитеся, згадаєте, і мені документ оцей пришлете в Classroom. Дякую за увагу.